Шановні житомиряни, сьогодні ми з вами відкриваємо пам'ятник морозиву. Це подарунок від компанії «Рудь» всім житомирянам, а також гостям нашого міста. В минулому році ми об'явили конкурс «Пам'ятник морозива» від торгової фірми «Рудь» для виготовлення концепт-моделі пам'ятника. Учасниками конкурсу було надіслано більше п'ятисот робіт. Всі роботи було розіслано на сайті, на якому житомиряни і всі охочі могли проголосувати за варіант пам'ятника, який їм найкраще сподобався. Переможцем конкурсу став студент Артем Никитенко, якому було вручено десять тисяч гривень. Скульптором для реалізації даного проекту було обрано житомирського митця Станіслава Мар'яновича Криницького, який є сьогодні з нами присутній. Пам'ятник морозива ми вирішили встановити з декількох причин. По-перше, компанія «Рудь» є найбільшим виробником морозива в Україні. Наша продукція представлена в різних куточках і регіонах нашої країни, а також за її межами в близькому і далекому зарубіжжі. Тож Житомир є повноправною столицею морозива в нашій країні. По-друге, встановлений пам'ятник буде прикрасою центру нашого міста, а також зацікавить туристів. Зараз в різних містах встановлюються різноманітні оригінальні пам'ятники для увіковічення продуктів, які прославили певне місто на всю Україну, а також представляють Україну за кордоном. Так, в Полтаві встановлено пам'ятник галушці, в Коростені пам'ятник деруну, в Ніжині огірку. Тож ми вирішили продовжити традиції і також встановити пам'ятник в нашому місті. Я особисто переконаний, що ми повинні популяризувати продукти, якими славиться, які прославили Житомирщину і Україну. Це гордість за нашу Україну, гордість за нашого національного виробника. Хочу зазначити, що наша компанія завжди приймала і буде приймати активну участь в розвитку соціально-економічної сфери нашої області, а також в різних благодійних проєктах як для дорослих, так і для дітей. Думаю, що новостворений пам'ятник буде популярним туристичним місцем, а облаштована територія приємним відпочинком для наших житомирян. Сподіваюсь, що наші городяни з повагою будуть ставитись до нашого подарунку і подбають про його збереження. Дякую.
Володимировичу, Йосипу Антоновичу, шановні колеги, дорогі друзі, в першу чергу слова щирої подяки вам, Петро Володимировичу, вашому колективу за ще одну чудову родзинку міста Житомира. Ми, по правді, є столицею Волинського краю і працею ваших людей, Петро Володимировичу, вас, я впевнений, що на всю Україну з легкої руки журналістів ми будемо називатись столицею морозива. І свідчення того, от ми зараз проводимо святкове відкриття, а поруч стоять люди, які чекають морозива, морозива Рудя, тому що вони вважають, що воно чудове, корисне і прекрасне. Я хочу відмітити ще соціальну відповідальність підприємства і подякувати вам, Петро Володимировичу, і вашому колективу за майданчик для дітей на Майдані, на, в районі Корольова, на вулиці Вітрука. Сучасний, елітний, красивий. Позаминулому році ви визнаний е, самим найбільшим меценатом міста і області і отримали нагороду, ви і ваш колектив. В цьому році подарунок пам'ятник морозиву. Це подарунок всім нам. Дай Боже вам здоров'я! Ви дійсно всі своїм чудовим колективом гордість міста Житомира, гордість Житомирщини. Щиро вам дякую. І нехай таких людей буде більше, тому що це слава, честь і дійсно гордість нас. Дай Боже успіхів і спасибі за цей подарунок для всіх житомирян.
Вітаю усіх присутніх. Дуже приємно вже вкотре побувати в Житомирі, і це для мене, ну, я би сказав так, надзвичайна подія, тому що в останні роки ми збираємо і поповнюємо колекцію у категорії незвичайні пам'ятники. Це один з, ну, на наш погляд, самих незвичайних пам'ятників, які є в нашій державі. Кожному з вас я хочу побажати гарного настрою. Наступила весна, а скоро літо. І з великою подякою я хотів би поздоровити з викриттям, з відкриттям цього пам'ятника організатору тих людей, які доклали до цього зусиль. По-перше, я хотів би сказати слова вдячності місту Житомиру в особі міського голови і вручити почесний диплом Книги рекордів України.
Нам дуже приємно, що дійсно в місто Житомир останні роки книга <laughs> Інший книга рекордів України приїжджає все частіше і частіше. А значить, ми Житомир розбудовуємо, значить, Житомир дійсно стає красивим і тим, яким має пишатись кожен житомирянин і вся Україна. Спасибі.
Е, Ну, е, а тепер кульмінація. Так, е, е, від всіх, е, всіх, хто любить морозиво, я хотів би е, вас е, попросити підтримати оплесками е, е, людину, яка е, багато робить для і міста Житомира, і для всієї країни. Е, Дійсно, усі знають м- житомирське морозиво, це найкраще морозиво. Е, Тому я вручаю почесний диплом Книги рекордів України Петру Володимировичу Рудіну.
Древня мудрість.